Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Ми сьогодні дивимось Харків, область, дивимось на квітень місяць, Полтаву, дивимось Полтавщину, Миргород, Хмельниччину, Хмельницький на квітень. Що чекає, що буде? Коротко, але загальні тенденції. Тут кажуть, якісь військові плани у нас важливі. Не забувайте підписуватись на канал та дивитися загальні розклади для себе, для своєї родини. І чи буде наступ, да? Що там ворог планує? Харків. Харків у квітні. Активний ворог. Активний ворог, великі втрати. Дивіться, харківський напрямок, великі втрати серед військових. Треба буде, буде поповнювати і буде дуже важко це робити, тому що потрібні навчені. Якусь бригаду будете чекати, щоб змогла, ну, на ваш напрямок перевестись, чи перейти, чи щось. Ну, не можу все дослівно казати, розумієте? Ну, не можна. Є цензура в ефірі. Будемо намагатись десь пробиватись, рухатись, штурмувати. На жаль, доведеться стати в оборону. А важка ситуація. Нервувати будемо за Харків. Чому? Тому що він буде дуже сильно область руйнувати, ворог. Ну, нам треба відбивати, тобто чекаємо зброю, що, чогось от не можемо отримувати, отримати. Якщо було б, вже б вирішили питання. Покажи мені сам Харків в квітні, що ти мені область показуєш? Покажи мені сам Харків в квітні. Знову інфраструктура, проблеми, світло, вода, знову руйнування. У вас, слухайте, у вас там оборонні у нас будують взагалі? Таке відчуття, що як в останній вагон. Прикордоння захищаємо, бо вони з прикордоння лізти будуть маленькими групами. Не бачу великого наступу. Бачу великий обстріл. Дуже жорстокі будуть для району, для області обстріли. Будемо дивитись потижнево, але ворог просто як здурів.
<clears throat> Дуже активний. Ну, в нього є чим, розумієте? В нас нема чим відповісти поки що. Я не бачу, щоб ми відбивали нормально атаки. Ми щось збиваємо, як третину щось можемо відбити. Дрони можемо, бачите? Це карта дронів. Чекаємо на зброю, щоб, щоб захистити інфраструктурні об'єкти. Нам треба якесь П П О, поки немає його. На кінець місяця йде якась гарна новина, але квітень важкий. Харків в квітні. Багато звуку, як пролітає, може і над містом пролітати. Летить, і в центр міста б'ють. Передбачати вам будуть атаки. Ну, будемо дивитись потижнево. Чому? Тому що наводять багато. Ні, дуже небезпечно. Дай пораду по Харкову. Дай пораду по Харкову на квітень. Багато хлопців на фронт заберуть. Не плачте сильно. Там великі втрати. Ото як по Запорізькому було, коли тільки пішли. Зараз там прям дуже важко. Стучіться до найвищої влади, просіть допомогу для Харкова. Хай вас чують, тому що треба просити. От як очі закрили на те, що у вас у нас відбувається, і все. Просіть на, на дітей. Я знаю, що ми так не робимо. Я знаю, що ми вистоїмо. І ви це знаєте. Знову карта диявола. Дуже-дуже ситуація. Чому? Ворог не хоче, щоб ми йшли вперед. Розумієте? Але соціальний захист, підтримка міста, ресурси для міста, хай нам виділяють. Є така можливість в Києва. Я вас прошу, пишіть петиції, звертайтесь, не мовчіть, не треба мовчати. Тут кажуть прям не мовчіть, хай вам надають в першу чергу. Полтава. Квітень. Передмістя прильот, місто прильот, якісь об'єкти в районі будуть захищати, краще будуть захищати. Будете відбивати атаки. Для міста є небезпека смертей цивільних і є небезпека руйнувань. Він буде якимись систематичними нальотами, ну, наприклад, раз в тиждень. Ну, будемо дивитись. Сказати, що ворог досягне якоїсь мети і має якусь мету, я не бачу цієї мети. Я бачу мету руйнації, щоб знищити ту допомогу, яку нам нададуть. Щось приїде. До вас, до речі, приїде всередині місяця допомога, саме зброя і саме відбивання атак ворога. Що в місті відбувається? Полтава, квітень.
Збори якісь будуть, розмови, що треба допомога, що треба якісь ресурси, саме соціальні. Тобто підтримка, можливо, тут будуть людей до вас евакуювати. Незадоволені будете місцевою владою, можуть когось прибрати. Ну, це таке, знаєте, тут от так якоїсь патової ситуації ні, але дивіться, там у вас може бути атака в день по місту. Будемо дивитися більш активно, ну, частіше, да, потижнево, щоб ви розуміли, в, в які дати. Тому що, кажуть, воно буде як зненацька, воно просто гупне. І там промка, ну, або якийсь там важливий об'єкт, і поруч багато цивільної інфра... Господи, інфраструктури. Це я вже все ламаю. І може щось впасти, як у мене. Так. Хмельницький на квітень. Стоїмо, прикордоння захищаємо. Дронів багато, розвідка. Якусь ціль хочуть ще. Багато літає. В області багато літає, розвідує. Багато літає. Передмістя прильоти. Саме місто Квітень, Хмельницький буде влучання? Збивати будете щось. Є можливість збити, коли масований може бути небезпека, але знову показують передмістя, не серединка міста. Хмельниччина, загальна ваша ситуація в квітні. Хлопці на фронт, хлопці на фронт. У вас буде посилена мобілізація. Дронів багато. Руйнування таких, знаєте, підсібних приміщень. Є руйнування. І райони передмістя є руйнування. Хоча військові будуть звітувати, що збили. Ну, ви знаєте, що буває, що уламками шкодять, да? Будете дуже перейматися за цивільних. <clears throat> Не, не бачить він в цивільних а, об'єкту для атаки, але, ну, ви ж знаєте, що є загрози. Ні, Хмельниччина. Будемо дивитись потижнево. От як бив, бив, ніяк добитись кудись не може ворог. Хмельниччина, військові об'єкти є. Ціль. Миргород, квітень. Чіткий прильот раз. Не знаємо, що робити. Два. Поруч прильот. Будемо дивитись вас частіше. Інфраструктура, вам щось вимкнути можуть, щось зруйнується. Я не знаю, чи є у вас щось там біля води на воді, чи від кого ви залежите, бо як відключать якийсь ресурс.
Є люди, які не з вашої місцевості, але вони передають інформацію ворогу. Будьте уважні до тих, хто з вами поруч мешкає. Треба бути, ну, бути пильними, знаєте.